Свято наближається, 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 свято наближається.
Саме розкочегарюю. Процес іде. Так, процес підходить вже так, майже підійшов к концю, щось там трохи шипить. Отаке получилось. Ех, пахне. Вон і утя туди упер. Спочатку сюди наверх, а тоді вийняв крильця, бо вони ж менші ще пересмажаться, а його на низ.
Хай лине щастя в святкову ніч, ніхто один не лишається, і будуть разом сьогодні всі. Свято наближається.